Ключовою подією останнього тижня, звичайно, був масовані ракетні удари, які відновила Російська Федерація. Формально Російська Федерація пов'язує ці удари із інцидентом, який мав місце на Кримському мосту. Проте фактично можна вважати, що сам інцидент був не причиною, а приводом, тому що масштаби ракетного удару, це справді був масований удар, вони не означають того, що його можна було спланувати і провести буквально за два дні. Ударам подібного типу, подібного масштабу передують дуже значна і системна підготовка в плані створ... накопичення відповідних запасів, створення інфраструктури прийому і обслуговування літаків, які задіяні в ударах, координації, дорозвідки. Тому інцидент, який мав місце на Кримському мосту, це був лише привід, а не реальна причина. І, скоріше за все, справді, удари подібного типу планувалися до проведення Російською Федерацією саме в рамках опалювального сезону для додаткового навантаження, для додаткового тиску на саме мораль цивільного населення. Що ми говоримо саме про ці удари, це були наймасовіші удари по цивільній інфраструктурі, тому що на початку Великої війни, тобто в кінці лютого, на початку березня, Росія завдавала навіть більші е, ракетні удари, проте основною їх ціллю були все-таки е, об'єкти воєнної інфраструктури, тобто аеродроми, радіолокаційні станції, пункти постійного базування е, з'єднань і підрозділів. Е, ці ж атаки були найбільшими е, масовими ракетними атаками саме по цивільній інфраструктурі, тому, мабуть, так сприймаються цивільним населенням, тому що перед цим більш навіть масштабні удари все-таки прийшлись в основному на військову інфраструктуру, якщо ми говоримо про початок ведення бойових дій. Якщо говорити про е, саму атаку, то це справді була так звана saturation attack або доволі масова атака, ціль якої це, е, незважаючи на те, що е, система П П О іншої сторони, тобто українська П П О, перехопить частину ракет, все одно, щоб інша частина ракет змогла пробитися до своїх цілей, так і сталося. Але е, все одно рівень збиття е, крилатих ракет, якщо ми говоримо про одинадцяте, е, про десяте жовтня, він був доволі значний, він склав трохи більше п'ятдесяти відсотків. Мова йде про знищення близько сорока трьох з вісімдесяти трьох запущених ракет. Це доволі серйозний результат. Е, у вівторок, одинадцятого жовтня, навіть був більш серйозний досягнутий ефект, тому що ворог випустив лише двадцять вісім ракет і збито було двадцять. Тобто рівень перехоплення навіть ще більший, шістдесят шість відсотків.
Що потрібно розуміти, якби такий контекст для розуміння цих ударів? По-перше, ці удари не можуть бути систематичними, і Росії важко буде підтримати таку інтенсивність ударів. Скоріше за все, для нанесення ударів десятого одинадцятого жовтня Росією були задіяні ракети, які так званого недоторканого запасу на випадок конфлікту із НАТО. При цьому застосовувалися в основному е, крилаті ракети, в першу чергу повітряного базування Х сто один і е, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, з якими ми навчились доволі непогано боротися. Але головне те, що Росія не зможе е, утримати таку інтенсивність ударів, е, в тому числі через санкційні е, обмеження, які були е, запроваджені. Крім того, необхідно розуміти, що е, жодна система П П О в світі, вона не гарантує стовідсоткового перехоплення е, ракет театру воєнних дій. Тому рівень перехоплення там п'ятдесят-шістдесят шість відсотків – це є дуже серйозний рівень е, перехоплення. Е, єдина, єдиний, мабуть, виняток – це, звичайно, Ізраїль, який за останні тридцять років створив ешелоновану систему П П О П Р О, але розміри країни і технологічний бюджетний потенціал там зовсім інші параметри. Тому е, потрібно виходити з того, що е, так, ми будемо розвивати протиракетну, протиповітряну оборону, в тому числі базуючись на підтримці наших партнерів, але е, це не означає, що ми зможемо гарантувати стовідсоткову безпеку, і тому необхідно не нехтувати е, сповіщенням про повітряну тривогу, тому що той самий Ізраїль, до того, як він розвивав свою ешелоновану систему П П О П Р О, е, був змушений покладатись на пасивні засоби захисту, ну, тобто е, різні бомбосховища. Е, окрім того, е, треба розуміти ще одну важливу деталь. Е, самими е, крилатими ракетами, е, яких в Росії не вистачить для підтримання такої інтенсивності ударів, а також навіть безпілотниками іранського виробництва, самими по собі Росія не зможе переломити хід бойових дій на свою користь. Якщо ми говоримо про систему вогню і про роль тих чи інших засобів ураження в системі комплексного вогневого ураження, то найбільше значення має ствольна і реактивна артилерія, а також пілотована авіація. Той факт, що Росія не змогла захопити домінування в повітрі, той факт, що українське небо і досі є contested, тобто таким, де українські системи П П О і пілотована авіація можуть чинити ефективний спротив, означає те, що ворогу не вдасться використовувати саме пілотовану авіацію, тому що, як показують конфлікти, починаючи від Другої світової війни і локальні регіональні конфлікти, саме пілотована авіація, яка може робити вильоти на постійній основі, саме це є ключовим з точки зору захоплення загалом, домінування вогневого ураження, так, а також, наприклад, Створення проблем щодо маневру резервами шляхом нанесення масованих ударів по ближнім і дальнім тилам. Також саме пілотована авіація є ключовою з точки зору боротьби із мобільними системами дальнього вогневого ураження при, звичайно, якісній розвідці. Але оскільки в Росії немає ні якісної системи розвідки, немає можливості працювати пілотованою авіацією без обмежень, це означає те, що е, ці е, ракетні удари, цей ракетний терор і також застосування Б П Л А типу Шахід сто тридцять шість, які працюють в основному по стаціонарним цілям, не дозволять Росії переломити хід бойових дій. Таким чином, е, так, десяте-одинадцяте жовтня – це війдуть в історію як доволі важкі чорні дні, але е, фактично е, самими по собі ракетами театру воєнних дій чи е, навіть масованим використанням е, безпілотників камікадзе Росія хід бойових дій не зможе е, змінити фактично. Якщо ми говоримо, власне, про хід бойових дій, то е, якраз, мабуть, треба почати з того, що м, та картинка, е, яка виникла десятого-одинадцятого жовтня і яку підхопили всі світові ЗМІ, вона дозволила російському керівництву відволікти увагу від ситуації на фронті, тому що ситуація на фронті продовжує бути дуже і дуже складною е, для ворога. Тобто перед ворогом стоїть і, і, і далі та ж сама дилема. Е, активна лінія фронту складає порядку вісімсот-дев'ятсот кілометрів. При цьому Росія не володіє е, достатньою кількістю сил для того, щоб створити на ключових напрямках е, ешелоновану оборону е, в глибину і е, як, спинити фактично українське просування, яке продовжується на сході і на півдні. Тому ще один е, якби доказ е, того, що е, ракетні удари, вони фактично, це така побічна історія. Ситуація на фронті зовсім виглядає протилежною для Російської Федерації, е, дилеми залишаються тими ж самими, і фактично, якби не масоване використання е, переваги кількісної в ствольній реактивній артилерії, і також використання якраз авіації в е, прифронтовій смузі, е, росіянам було б дуже важко утримати поточну е, лінію фронту. Якщо говорити безпосередньо про бойові дії, то, звичайно, темпи українського просування на Сході, вони зменшились. І це є не дивним. Якщо рахувати відстань від е, початку е, українського наступу в районі е, Балаклії до е, населених пунктів на стику Харківської і Луганської областей, по прямій е, це лише це щонайменше вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Але зрозуміло, що ті з'єднання і підрозділи, які брали участь у фактично двох наступальних операціях, тому що Балаклійсько-Куп'янська операція, вона переросла в операцію по форсуванню Осколу і по звільненню населеного пункту Лиман, зрозуміло, що е, вона е, якби має свою ціну. Зрозуміло, що наші підрозділи не можуть постійно наступати, незважаючи на те, що вони підживлюються технікою і боєприпасами, яку е, кидав ворог. Тому зрозуміло, що е, темпи наступу почнуть е, падати, тому що наші лінії комунікації розтягнуті, е, навпаки, ворожі лінії комунікації скоротилися, і тому е, зрозуміло, що темпи наступу не такі. Але в цих умовах ми, е, я думаю, знайдемо правильний баланс між тим, щоб е, з політичної точки зору нам і далі необхідно тиснути е, ворога на сході, е, але з військової точки зору зрозуміло, що є певна кульмінаційна точка, перехід якої в рамках наступу він несе в собі ризики. Тому, я думаю, правильний баланс буде знайдено. Так чи інакше, на сьогоднішній момент українські підрозділи знаходяться на ближніх підступах до населеного пункту Сватове. Мова йде про такі населені пункти, як Стельмахівка, Першотравневе, Новоєгорівка, Ковалівка. Це населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до е, Сватового і е, знаходяться біля е, такої важливої магістралі, як е, автодорога Р шістдесят шість, навколо якої росіяни намагаються вибудовувати свою е, оборону, перекидаючи в тому числі нещодавно мобілізованих е, військових без належної фактично е, підготовки. Але в будь-якому випадку е, відсування лінії фронту ворога на дев'яносто-сто кілометрів, воно дає можливість нашим системам дальнього вогневого ураження кошмарити російський тил на відстані до сімдесят кілометрів і створює умови е, для того, щоб е, якби знищувати пріоритетні цілі і після певного перегрупування, можливо, поновити е, наступальні дії. Е, на півдні е, українські сили е, безпеки і оборони, якщо вірити е, оперативному командуванню «Південь», е, звільнили нові п'ять населених пунктів на півночі Херсонської області, в північній частині цього правобережного плацдарму, який все ще утримує російська армія. Характер бойових дій на, на півдні, він відрізняється від характеру бойових е, дій е, на, на сході, який ми побачили. Е, на півдні ми е, проводимо е, більш таку виснажливу кампанію е, з метою нанесення е, відповідного рівня ураження як діями по фронту, так і перехоплення підкріплень і е, резервів, які ворог намагається перекидати далі, незважаючи на наші зусилля. І е, кумулятивно це, як ми бачимо, працює, але працює, можливо, не так швидко, як би нам е, хотілося, тому е, там трошки інший характер бойових дій, трошки інша тактика, вона приносить свої плоди, але приносить не так е, швидко. В будь-якому випадку, як відомо із повідомлень е, західних ЗМІ, те, що росіяни і, і досі знаходяться на правому березі Дніпра на Херсонщині, це спричинено виключно політичними, а не воєнними розрахунками. Російські воєнні неодноразово робили запит щодо вирівнювання лінії фронту, тобто відступу із правого берега Дніпра на Херсонщині, але російський політичний режим цього собі дозволити не може, і як наслідок ми це використовуємо в такій системній кампанії перемелювання російських сил і такого повільного очищення українських територій. Якщо говорити про, власне, той приклад, коли політичні розрахунки домінують над воєнними розрахунками, це ж стосується і бойових дій навколо міста Бахмут, і на відтинку, який йде від населеного пункту Авдіївка і до району населеного пункту Вугледар. Там також ворог намагається рухатися вперед, але це, цей, цей приклад, він війде в анали історії, в тому плані, що не вистачає сил для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Ворог, ну тобто Україна в даному випадку, продовжує наступальні дії на двох напрямках, при цьому російське керівництво і далі вдає, що може проводити власні наступальні дії. І це теж виключно викликано політичними розрахунками з одного боку, з іншого боку, це викликано інституційними розрахунками, тому що, як відомо, бойові дії в районі Бахмута веде, ведуть бійці так званої приватної військової компанії «Вагнер», для яких важливо, для керівництва цієї компанії важливо показувати результати на противагу регулярним збройним силам. Але, як показує історія, коли ключовими є не військові, а політичні розрахунки, то наслідки є фатальними. Фактично, ворог продовжує втрачати в рамках спроб просуватися вперед свої е, сили, живу силу, техніку. Е, і це е, такий рівень ураження, такий рівень втрат, він фактично е, ускладнює підтримання лінії фронту загалом, ну і створює можливості для е, подальшого переходу е, українських сил е, фактично е, до наступу. Якщо ми говоримо про е, нещодавні новини щодо створення е, можливого спільного угруповання е, російсько-білоруського, е, то в цьому контексті необхідно розуміти декілька важливих речей. Перш за все, е, створення такого угруповання, е, воно відпрацьовувалося е, кожно, кожні чотири роки в рамках стратегічно командно-штабних навчань, і основу цього угруповання з російського боку становили війська Західного військового округу. В першу чергу, Перша гвардійська танкова армія. Проте Перша гвардійська танкова армія зазнала значного рівня втрат в боях на Слобожанському напрямку, спочатку на Сумщині, на Харківщині.
в рамках наступальних дій. Потім був нанесений значний рівень ураження вже е, українськими силами в рамках е, наших наступальних дій. Е, тому, е, якщо ми говоримо про е, е, російську складову цього угруповання можливого, їм буде важко його створити, е, коли мова йде про е, професійні з'єднання, професійні збройні сили, кадрові збройні сили. Зрозуміло, що можливо використання мобілізованих, проте е, навіть якщо ці мобілізовані пройдуть підготовку, але тут є питання, тому що російські полігони, вони дозволяють в кращому разі одноразово вести підготовку близько шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти тисяч бійців. Навіть якщо це буде, в Росії буде дефіцит важкої техніки, що означає, що якщо це угруповання буде розгорнуто, то е, їм буде е, доволі складним завданням вести наступальні дії. Зрозуміло, що ми готуємося до найгіршого сценарію, але в будь-якому випадку е, мало ймовірно, що Росії і Білорусі вдасться е, розгорнути е, такі ж сили по, по якості, як, наприклад, мала Російська Федерація на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, е, саме на е, Поліському е, напрямку, на Сіверському е, напрямку. Е, тому, е, звичайно, ми готуємося до найгірших сценаріїв, але е, мало ймовірно, що е, таке, е, це угруповання, якщо воно й буде розгорнуте, створене, що воно матиме навіть співмірний наступальний потенціал, при цьому, що е, за ці сім місяців, е, які е, мають місце з початку бойових дій, зрозуміло, що були створені інженерні е, е, загородження, е, позиції, коли мова йде про українську підготовку, і плюс ведеться постійна розвідка. Тому е, російсько-білоруське угруповання не буде якимось сюрпризом для українських сил. Тому, звичайно, е, прораховуються різні сценарії, але вважати, що е, білоруська армія, це мова йде про десь до п'ятнадцяти батальйонно-тактичних груп, е, яка має менше навіть досвіду, чим російська армія на двадцять четверте лютого, плюс мобілізовані, які набагато гіршої якості, які не можуть е, конкурувати по якості з першою гвардійською танковою армією, як по якості, так і забезпеченню важкої техніки, що вони будуть представляти м, таку серйозну е, екзистенційну загрозу, яка дозволить переломити хід бойових дій радикально на е, російську користь.
Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яку отримає Україна, то, звичайно, найбільш важливими подіями минулого тижня було дві. Перше – це те, що Німеччина стала першою країною серед наших західних партнерів, яка передала нам сучасну систему П П О середнього радіусу дії з дальністю ураження до сорока кілометрів під назвою «Іріс-Т». Перший комплекс уже Україна отримала. Україна отримає ще, ще три комплекси, ще три батареї, які підсилять нашу протиповітряну оборону. Хоча, знову ж таки, як я вже говорив, навіть підсилена сучасними зенітно-ракетними комплексами середньої дальності, українська система П П О не володітиме таким потенціалом, щоб збивати всі сто відсотків масованих таких ракетних ударів, якщо Росія наважиться на таке. Але в будь-якому випадку це нова віха, віха в матеріально-технічній допомозі. І важливим є також те, що фактично німецький уряд таким чином, він, допомагаючи Україні, він вирішив відмовитись від виконання контракту, тому що цей З Р К розроблявся в рамках контракту по В Т С з Єгиптом. Тому це важливий крок, важливий сигнал. Зрозуміло, що останні події, масований ракетний удар десятого-одинадцятого жовтня, він посилить наші позиції, е, дасть додатковий стимул, додаткову переконливість щодо отримання зенітно-ракетних комплексів. Очікуємо, що щонайменше дві батареї, два комплекси е, зенітно-ракетних «НАСАМС». Іншою важливою подією це, звичайно, було швидке і дуже оперативне отримання чотирьох пускових М сто сорок два «Хаймарс» від Сполучених Штатів Америки, які були обіцяні минулого тижня. Вже цього тижня Україна отримала відповідні системи. Таким чином, наш арсенал цих систем зріс до двадцяти або одноразовий залп до ста двадцяти ракет разом із системами М двісті сімдесят Марс два, мова йде загалом про тридцять одну систему. І саме ці системи, вони е, наносять основне дальнє вогневе ураження і продовжують, продовжуватимуть робити це, деморалізуючи ворога, фактично ускладнюючи йому можливість тримати фронт завдяки ударам по пріоритетним цілям в тилу, і створюватимуть умови для, е, для майбутніх наступальних дій, якщо російська армія не, не деморалізується до, до, до того часу. Підсумовуючи і говорячи про те, чому Україна переможе, необхідно е, розуміти наступний момент. Тобто так, е, російське керівництво, спираючись на недоторканий запас на випадок війни з НАТО, воно створило картинку спроможності е, створювати проблеми для України, наносити ураження, тримати під прицілом, під загрозою всю територію України, але Ці удари е, масовані, е, вони не змінили і не змінять характер бойових дій е, на фронті, не змінять того факту, що Росія якраз відчуває брак такого високоточного е, ударного комплексу розширеного поля бою з дальністю до ста кілометрів, який дозволяє знищувати значну кількість цілей, е, на яких тримається фактично і весь фронт. Тому, е, незважаючи на е, ці події, які мали місце на початку тижня робочого, е, фактично ситуація незмінна. Тобто ворог е, змушений переходити до оборони, е, ворог фактично втратив ініціативу, і навпаки ми продовжуємо систематично отримувати сучасні зразки озброєння, які дозволяють е, тримати небо, дозволяють, не, не, дозволяють боротися з російською авіацією, не допустити захоплення домінування в повітрі, паралельно наносити ураження по пріоритетним цілям в тилу ворога. Тому, е, незважаючи на удари, е, хід війни, він не змінився, і хід війни, е, він розвивається в напрямку, який вигідний Україні, наближаючи нас до повної остаточної перемоги е, в цьому протистоянні.